Пацієнт шістдесят чотири роки, звернувся зі скаргами на кашель, підвищення температури тіла, задишку. Якнайменше півроку його турбує температура до тридцяти дев'яти. Звичайна людина, коли має температуру тридцять дев'ять від, наприклад, респіраторної, банальної респіраторної інфекції, зазвичай лежить. Але туберкульоз, він розгортається, він розвивається повільно. І людина адаптується. І пацієнт з туберкульозом, маючи температуру тридцять дев'ять, може себе добре почувати. Майже навіть скакати як кінь. Цьому пацієнту було достатньо температури тридцять дев'ять на протязі півроку. Він звернувся за медичною допомогою. Ось такий знімок. Тотальне, майже тотальне ураження лівої легені туберкульозом. Ліва легеня зменшена і характер ураження, тотального, загального, повного ураження вказує вже на циротичні зміни від туберкульозу. Ось це, мабуть, це булли. Скоріше за все, це не порожнини, а розпаду легеневої тканини. Скоріше за все, це булли. А ось тут, о, в режимі позитив буде краще видно. Ось тут можна припустити обмежений пневмоторакс. А ось тут, нижня частина лівої легені, можна припустити гідроторакс, плеврит. Права легеня, звичайно, також уражена, і уражена не тільки в типовому місці для туберкульоза верхівка, уражена і в нижньому полі, ось зони туберкульозного ураження. Звичайно, не можна по самому знімку одразу сказати, що це точно туберкульоз. Стовідсотково не можна. Картина типова, але можуть бути різні варіанти. Але в той самий день, а це було двадцять четвертого вересня цього року, в той самий день пацієнт здав мокроту. Дивимось. О! Кремезні, жирнючі, як, як кабани, туберкульозні палички. Ось вони, ось такі рожеві. А це стрептокок. Це лейкоцити. Характер мокроти гнійний. Це крупний план. Стрептокок і жирнючі, як кабани, туберкульозні палички. Ось такі, наприклад.
А, і ще а, тут, тут позує стрептокок і багаточисленні туберкульозні палички. Ось вони. І знову стрептокок і туберкульозні палички. Ось такі. Жирнючі, кремезні. О! Довго вигодовував. Е, все засіяно туберкульозними паличками. Ось така краса. Крупний план. Зараз пацієнт лікується від туберкульозу. Висновок: не треба, не, не потрібно, недоцільно так довго вирощувати туберкульозну паличку. Треба звертатись раніше.